Вітаю на каналі ЕкоВчитель, де ви гарно проведете час і дізнаєтесь щось нове. Та зараз для вас друге відео із серії роликів на тему курсу «Ентомологія. Знайомство зі світом комах». І ми починаємо. Систематика – біологічна наука про розмаїття живих організмів, завданням якої є опис і упорядкування різноманітних існуючих і вимерлих видів, їх розподіл на певні систематичні групи та опрацювання природної системи органічного світу. Термін «систематика» було запропоновано Карлом Ліннеєм. Перед тим, як ознайомитись з класифікацією комах, нам слід зрозуміти загальну класифікацію тварин. Тварини, царство, тип, клас, ряд, родина, рід, вид. У класифікації організмів найменшою групою, одиницею класифікації, є вид. А вже один вид об'єднують організми, особини, які мають подібну будову і мешкають на спільній території і дають плідне потомство, тобто таке, яке здатне до розмноження. Назва виду складається з двох слів, щось схоже до вашого імені та прізвища, наприклад, тарган рудий, сонечко семикрапкове, хрущ травневий, білан капустяний. Назву виду та груп, до якого належить жива істота, це своєрідна адреса в розмаїтті живої природи Землі. Знаючи таку адресу, необхідний вид можна відшукати на різноманітних сайтах та онлайн-додатках на вашому комп'ютері чи на смартфоні. Існують різні програми, які допоможуть за фотографією розпізнати вид тієї чи іншої тварини. Додатки для пошуку ви легко знайдете в плеймаркеті чи в інтернеті. Класифікувати організми намагалися ще в античні часи. Довгий час у науці існувала система, яку запровадив Аристотель в IV столітті до нашої ери. Він поділив усі живі організми на рослини і тварини. А вже тварин він розділив на тварин з кров'ю і тварин без крові. Зараз ця класифікація відгукується на хребетних та безхребетних. До 18 століття вважалося, що на планеті є лише дві групи живих організмів – рослини і тварини. А вже у другій половині ХХ століття вчені виділили 5 груп царств живих організмів – рослини, тварини, гриби, бактерії та віруси. Запис нового виду проводиться латинською мовою, яка не належить жодній з держав, але нею спілкуються вчені всього світу. Упродовж століть латинська мова була мовою культурного та наукового спілкування. Нею писали Галілео Галілей, Миколай Коперник, Ісаак Ньютон. Уявіть, що ви молодий український вчений-ентомолог, який досліджує нові види комах, і під час досліджень ви натрапили на новий вид, і вам потрібно записати про нього інформацію. Таким чином, аби вас зрозуміли вчені-ентомологи з інших країн. Пам'ятайте, що такий вид записів проводиться латинською мовою, і кожен вид тварин має дві назви. Вовк сірий читається як Canis lupus, клен червоний, Acer rubrum, хрущ травневий, Melolontha melolontha.
Сонечко семикрапкове, кокцинела септемпунктатна. І це виглядає саме так. Капустяний білан, наукова назва Пейріс брасіка, метелик родини біланових, широко розповсюджений в Україні та Східній Європі. Царство тварини, тип членистоногі, клас комахи, родина Папілоноідеа, рід Пейріс, вид білан капустяний. А тепер поговоримо про класифікацію комах. Класифікація комах досить складна. Існує кілька різних систем. Раніше комах поділяли на два підкласи: приховано-щелепні, об'єднують три ряди, безвусикові, ногохвости, двохвістки. Зараз виділяються в окремий клас. Відкритощелепні поділяються на первинно-безкрилих з двома рядами, щетинкохвости і махіліди, та крилатих, до яких належить переважна більшість комах, тобто комахи з повним та неповним перетворенням. Комахи з неповним перетворенням – одноденки, бабки, терміти, таргани, богомоли, веснянки, прямокрилі, сіноїди, пухоїди, воші, рівнокрилі та інші. І комахи з повним перетворенням – жуки, сітчастокрилі, верблюдки, метелики, перетинчастокрилі, блохи, двокрилі та інші. Та ви запитаєте, скільки є рядів комах? Клас комахи поділяється на 30 рядів. В основному поділу на ряди покладено тип розвитку. Повне чи неповне перетворення, про яке ми поговоримо в наступному відео, будову ротового апарату, особливості будови крил. Наприклад, метеликів відомо близько 15 тисяч видів. Для метеликів характерна наявність лусочок на їхніх крилах і на всьому їх тілі. Кожен вид комах по-своєму унікальний. Кожного року вчені всього світу відкривають для нас нові види цих чудових створінь. Якщо ви хочете дізнатися, як відбувається повне та неповне перетворення, то підписуйтесь на канал і слідкуйте за випуском нових відео. Та бережіть природу.